За одну хвилину розповім тобі, як вибратися з твоєї опи, яка тебе постійно переслідує. Ми часто нарікаємо на людей, на обставини, сердимося на них, на нас, на всіх, на все життя. Пізнаєш себе? Якщо ти проклинаєш все життя і себе в тому числі, ти продовжуєш жити в цьому знову і знову. І тільки коли ти зможеш роздивитися в будь-якій ситуації щось, за що можна порадіти, та подякуєш за найменше, навіть тій опі, в якій ти зараз, ти помітиш, як вона почне ставати прозорою, а згодом і зовсім зникне, а замість неї прийдуть позитивні та приємні події. Будуть з'являтися нові можливості та ідеї. Мені можеш не вірити, але обов'язково перевір, як це класно працює. Життя любить тих, хто вміє ним насолоджуватися та помічає дива зараз. Любові тобі!